Сенсорна гра на активізацію мовлення з манкою. Покажу вам просто, як в межах однієї якоїсь простої діяльності працювати, наприклад, над звуконаслідуванням з різними звуками. Отже, беремо ситечко, о, тут вже манка є, насипаємо. Будемо сипати манку. Сипемо. Сип, сип, сип. Сип, сип, сип. Сипати. Сип, сип, сип. Сип, сип, сип. Ще сипати. Сипати. Сип, сип, сип. Сип, сип, сип. Можна віршиком супроводжувати. Бігло сіре зайченятко і зробило безпорядки. Перед тим, як прибирати, будемо букви малювати. Давай, я малюю букву О. Давай разом. О. Знову ми поприбирали. А можемо цифри малювати. Один. Давай. Два. Супер. Можемо знову поприбирати. Може дощик накрапати. Кап-кап-кап. Кап-кап-кап. Тобто ви можете продумувати різні ігри, різні віршики, робити з манкою, малювати те, що дитині подобається. Можна ще позамітати. Шух, шух, шух. Шух, шух, шух. Купку будемо замітати. Шух. Давай. Шух, шух, шух. Шух. Замітаємо. Шух, шух. Будемо знову прибирати. Раз, два, три. Раз, два, три. І знову будемо малювати букву О. Наприклад. А що в цій грі є важливе? Є важливе те, що ви робите з дитиною якусь певну діяльність, повторюєте часто з дитиною певний звук, діяльність, до речі, дитині цікава. І ви час від часу робите паузу. Кап, кап, спонукаючи дитину промовити це слово для того, щоб ви продовжили дію. Кап! Навіть якщо дитина його не промовила, ви все одно продовжуєте дію, звичайно що. Будьте терпеливі, і, можливо, не всім дітям підійде ця гра. Через що? Через те, що тут є манка. Власне, дехто з дітей може розкидати, а після того ваш кабінет може виглядати дуже-дуже-дуже, знаєте, як бігло сіре зайченятко і зробило безпорядки.